В останню мить героя проводжають. Будь проклята Московія! Росія! І війна! Війна, де хлопці молоді вмирають. Осиротіла ще одна сім'я.
Рівне прощається із двома мужніми захисниками своєї батьківщини. Ілля Полянський з Запорізької області не служив в армії, працював на міжнародну ай ті-компанію.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, замість того, щоб залишити Київщину, тому що він не служив в армію, він вступив в тероборону місцеву. Спочатку був в теробороні, потім був спецпризначенцем. Після того теж перевели його в Збройні Сили України. Саме Ілля, от чому він тут, чому ми тут з ним прощаємося, тому що от у двадцять другому році, ви знаєте, що наша працівниця – це його дружина, от поховала свого батька, а сьогодні вона проводжає її чоловіка.
Ілля говорив, що пройшов бойові позиції по всіх напрямках.
Бо вони захищають кожного із нас Божого.
Навіть після отриманого поранення Ілля Полянський відмовився від цивільного життя.
Будемо надихати, укріпляти.
Яскравий вогонь життя двадцятичотирирічного старшого солдата згас дванадцятого лютого цьогоріч під час бойових дій на Донеччині.
Про Ярослава він народився в Варварському районі, там він навчався в місцевому училищі. Після того навчався в університеті водного господарства на будівельника.
Ярослав Лицевич у дві тисячі шістнадцятому році підписав контракт із Збройними силами України, учасник бойових дій АТО. Після демобілізації Ярослав працював за кордоном. Коли почалось повномасштабне вторгнення, Ярослав не став чекати у чужій країні. Повернувся додому, аби стати на захист батьківщини.
Чим займався? Їздив, був на заробітках, був і служив, він же по контракту служив. В чотирнадцятому році теж. Якби. І це він сам добровільно приїхав з Польщі і пішов воювати.
двадцятивосьмирічний Ярослав Лицевич загинув дванадцятого лютого у бойових діях на Донецькому напрямку.
Батьків розраджувати сумно.
У героя лишилися дружина, син, мати та сестра.
Війна забрала батька у дитини. Плита холодна, фото та ім'я. Це все залишилось для бідолашної дружини. Сьогодні в Україні всюди плач. На цвинтарях щодня ростуть могили і алеї слави.
Поховали Іллю Полянського у селі Радиславка поряд із тестом Олексієм Чижуком, який загинув у боротьбі за Україну в дві тисячі двадцять другому році, а Ярослава Лицевича у рідній громаді в селі Нобель. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.